Для наступних 5 років.
Плохую власть выбирают хорошие люди, которые не приходят на выборы. Историю делаем мы. И чем больше нас придет к урнам, тем меньше шансов сделать еще одну непоправимую ошибку.
Ти сам обираєш, як хочеш жити.
Від мого вибору залежить моє майбутнє.
Знайди 5 хвилин для наступних 5 років.
Голосуй за своє майбутнє.
Ти є той, кого обираєш.
Голосувати – це як чистити зуби, це твій обов'язок.
Відповідальність – це модно. Голосуй.
Вибори змінюють мало, але таки змінюють. Пасивність не змінює нічого.
25 травня, неділя. Прийди і проголосуй.
Наши лучшие ведущие, стримеры и журналисты покажут и расскажут вам все детали избирательного процесса.